Кажу, а за телефонну книжку. Він мене питає, за яку телефонну книжку?
Або
Я кажу, ну ти потім будеш звертатися, подзвони тому, подзвони тому там. Я не взяв ці відсотки, але навчив його. Треба торгуватися. Можна торгуватися, це не соромно за відсотки. Менш партнер міноритарний буде захищений. Захищений тим, чим я вам вже сказав, захищений акціонерною угодою, яка, до речі, вже має узаконена в Україні. Вона називалась раніше, вона називалась понятійка. Зараз вона називається акціонерна угода, і вона врегульована законодавством. Вона визнається судами. Тобто ти можеш домовитися до будь-чого. Поїхали.
Наступний слайд у нас людина чи компанія?
Є таке побоювання, я часто з ним стикався, що коли пропонують у партнерство взяти велику компанію, будь-яку велику компанію, і люди бояться, що компанія їх задушить і з'їсть.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?